Доброго дня! Раді вітати вас!
Ми учні Вищого професійного гірничо-будівельного училища у місті Горішні Плавні.
Каракула Владислав та
Крамаренко Катерина.
Представляємо до вашої уваги наш науково-дослідницький проект на тему «Передпосівна обробка насіннєвого матеріалу microgreens ультрафіолетовим випромінюванням як умова швидкого проростання та прискорення ростових процесів насіння посівних культур».
Актуальність теми.
Збільшення кількості та якості продукту microgreens – головна задача при її вирощуванні, де якості посівного матеріалу надається одна з найголовніших умов. Тому актуальність роботи визначається пошуком та освоєнням технологічно отриманих ефективних фізичних біостимуляторів для передпосівної обробки насіння microgreens, що підвищить продуктивність обраних посівних культур. Серед фізичних факторів для свого дослідження ми обрали ультрафіолетове випромінювання, адже саме воно у рослин може змінювати активність ферментів і гормонів, впливати на синтез пігментів, інтенсивність фотосинтезу і фотоперіодичні реакції і безпосередньо позитивно впливає на проростання насіння, розвиток паростків і забезпечити нормальну життєдіяльність, знешкодживши хвороботворні мікроби.
Мета роботи.
Метою роботи є вивчення особливостей дії ультрафіолетового опромінення на схожість та ростові процеси microgreens в умовах навчальної лабораторії. Для досягнення поставленої мети були поставлені наступні завдання: відбір посівного матеріалу та підготовка всього необхідного для пророщення microgreens.
Розширення знань про ультрафіолетове випромінювання, систематизація знання про користь і небезпеку ультрафіолетового випромінювання.
Створення відповідних умов для опромінення посівного насіння ультрафіолету.
Встановлення ефективності впливу передпосівного ультрафіолетового опромінення на схожість та енергію проростання насіння обраних культур microgreens у лабораторних умовах. Об'єкт дослідження.
Посівне насіння мікрозелені.
Предмет дослідження.
Опромінення передпосівного матеріалу ультрафіолету та вирощування мікрозелені в умовах навчальної лабораторії.
Методи дослідження.
Емпіричні – експеримент, спостереження, опис. Теоретичні – аналіз, узагальнення, пояснення. Методика проведення дослідження.
Відібрано по 100 насінин культур мікрозелені, таких як шпинат, базилік, пшениця і 50 насінин кукурудзи для опромінення ультрафіолетом та по 103 зразка і 51 зразок контрольних насінин.
Для опромінення насіння було виготовлено герметичну камеру, у якій розміщувалася бактерицидна УФ-ультрафіолетова лампа на 20 Вт та довжиною хвилі 365 нанометрів, що відповідно до санітарних норм є достатньою дозою для боротьби з хвороботворними мікроорганізмами. При вімкненні лампи, незважаючи на герметичність боксу, у приміщенні люди були відсутні, здійснювалося постійне Провітрювання навчальної лабораторії.
Зразки насінин перед опроміненням на добу поміщалися до холодильної камери. Температура плюс 8 градусів.
Після холодильної камери зразки, крім контрольних, поміщали на 1 годину до камери з ультрафіолетовим опроміненням.
На наступному етапі опромінення і контрольні зразки насінини поміщалися в чашки Петрі на шар фільтрувального паперу, нещільно одне біля одного, де вони і зростали.
Результати дослідження.
Ультрафіолетове випромінювання – невидиме око людини електромагнітне випромінювання, що посідає спектральну область між видимим і рентгенівським випромінюванням в межах довжини хвиль від 10 до 400 нанометрів. При проведенні дослідження періоду схожості та енергії проростання насінина microgreens, кукурудзи, базиліку, шпинату та опромінення на 1 годину ультрафіолетом нами були встановлені наступні результати.
Насіннєвий матеріал, який був опромінений, має найкращі показники схожості або майже однакові з контрольними зразками, але в кожному випадку не зафіксовано нижніх показників. Кукурудза, ультрафіолет, п'ята доба, контрольний зразок, п'ята доба, пшениця, ультрафіолет, контрольний зразок, четверта доба, базилік, ультрафіолет, 22 години, ультрафіолет, доба, шпинат, ультрафіолет, одна насінина, 10-та доба. Контрольний зразок, схожість відсутня. Необхідно зазначити, що деякі зразки, які не були під дією ультрафіолетового опромінення, пшениця, шпинат, кукурудза, були уражені пліснявим грибом. Також на зразку кукурудзи опромінених спостерігається пліснява в незначній кількості.
Щодо відсоткового показника схожості фіксуємо наступні показники. Кукурудза, ультрафіолет 92%, контрольний зразок 82%, пшениця, ультрафіолет 98%, контрольний зразок 96%, базилік, ультрафіолет 96%, контрольний зразок 95%, шпинат, ультрафіолет 1%, контрольний зразок 0%. Заміри вегетативних органів рослин, таких як корінь і стебло, показали, що рослини, які опромінювалися і контрольні зразки мають з розміру з відмінністю від 0,1 до 0,8 см у сторону збільшення опромінених.
Характеризуючи енергію проростання, необхідно зазначити, що енергія проростання культур також на 1-2% вища у опромінених зразків. Кукурудза ультрафіолет 89%, контрольний зразок 87%, пшениця ультрафіолет 96%, контрольний зразок 94%, базилік ультрафіолет 92%, контрольний зразок 91%.
У результаті наших наукових досліджень ми дійшли наступних результатів. Проведені дослідження енергії проростання, здатність до проростання та схожість насінних посівних культур кукурудза, пшениця, базилік, шпинат показали, що ультрафіолетове опромінення, хоч і не в великих дозах, позитивно впливає на насіння, оскільки збільшується енергія проростання на 1-10%, здається, до проростання підвищується 2-4%, не беручи до уваги зразки, які не зійшли, і схожість на 1-12% підвищується, не беручи до уваги зразки, які не зійшли.
Передпосівна обробка насіння обраних культур ультрафіолетовим опроміненням може знайти практичне використання у разі вирощування рослин без використання стимуляторів росту, хімічних препаратів. Таким чином, можливе зменшення кількості пестицидів і передпосівній обробці насіння або повна відмова від їх використання в перспективі, як це вже тривалий час робиться в розвинених країнах.
На цьому наша доповідь завершена.
Дякуємо за увагу!
Мирного неба над головою!